Hello, amigo! З вами знову Психочеп. Новий ранок, нова барахолка. Класна сьогодні погодка. Прийшов, люди вже є, люди розкладаються. Вон трошечки вінілу. По вінілу там в основному класика. Так, ви уявляєте, <laughs> який прикол зараз я вам розкажу. Минулих вихідних я взяв, знайшов собі для барахолки, значить, ліхтарик Фенікса. Якщо ви бачили, я вам його показував. Так, нема, нема. Знайшов ліхтарик Фенікса, уявляєте, і мало того, що я його не показав у другій частині, так я його іще й сьогодні забув на барахолку з собою взяти. І зараз, поки темно, буду знов вонючим телефоном підсвічувати, бо нічого не видно. Блін, ну як так, як так? Блін, голова дірява взагалі. Все забуваю. Ой, блін, що купуй, що не купуй. Все одно все дома забуваю. Оце да. <laughs> Ну нічого, зато в мене сьогодні настрій гарний. Сподіваюсь, щось цікаве знайти. Будете дивитись, будете слідкувати, ви зі мною. Тоді погнали. Ну, такий прибор для черчення, бачите, чотириста гривень просять, лінз дев'ять плюс.
А.
Я б забрав би, але у мене таких уже два набора є. Але виглядає, виглядає новеньким, непогано виглядає.
Воно запечатано.
Класно, класно.
Воно запечатано.
Так, ось дивіться, що пропонують. Фаточка PlayStation. Але шкода, що фатка. Пломби он немає.
Нема?
Ні, вже хтось, хтось крутив. Шкода, що не з чотирма портами.
Комповий. Міді, бач.
Ага.
Старий комп. Буде знімати.
А це то я такі просто знаю, є на, на Сатурн, отакої форми.
Є, є, да.
Я оце подумав, що це Сатурн. А це з таким роз'ємом.
Ну, П К, ста- старий міді.
О, надо брать, беру. Так, дивіться, пропонують мені книжку на ігри. Стан класний, тридцять гривень. Супер. Це точно. Клас, клас, Сімбас. Пальоний, пальоний джойстик, на жаль. До П К отакий ще є. Як Xboxовський, тільки Xeox. Xeox. Так, ось отаке кріплення, дивіться, є.
Це для чого?
Це під камеру, бачите, під мув. А хто тут продає? Запитать. Не бачу, у кого запитати.
Коник.
Ще коник є. Ваше? Скільки коштує?
Ну, джойстик тільки що був, продав P S чотири. Я вчора ролик твой пересмотрел весь.
Не встиг. <laughs>
Багато чого для себе пізнав. Буду знати тепер.
Все, да.
Кому що, ну просто это тоже с, с P S, с консоли.
Да, я, я зрозумію. Це під камеру сюди ставиться камера.
Да, да, игра, игровая.
На, на, на телевізор кріплення.
Ну вот это двадцать, это пятьдесят.
Ага. п'ятдесят.
Потому что там Sony написано.
А разом за п'ятдесят.
Забирайте.
Дякую. У пилососа на точці, дивіться, он P S P пальона. І платка, але платка, бачите, отака вже новоробна з... Якби не этот, якби не, не пластикова оці, то ще б можна було б брати. А такі я прям не знаю. Не дуже їх полюбляю з оцим здешевленим пластиком. Не зрозуміло, що ще за гра. А сам пилосос десь, десь побіг, мабуть, лутаться. Нема на місці.
А за десять будет?
Якісь наушники, дивіться. До PlayStation, наче. Фірми Thrustmaster. Але он, дивіться, тут що в комплекті якісь звукові карти. Ось такі вуха. Якісь відсторонні, мабуть, по ліцензії від сторонньої фірми. О, пару джойстиків є.
Жаль, не на Сегу джойстики, це на Денді. Жилітон і Денді. Так, ну, сьогодні слабенький день. Слабенький, нічого навіть показати. Нічого показати. Подивимось, що іще буде. А так пустовато, пустовато, хожу, брожу, нічого немає. Ну, може щось іще буде. Іще не вечір.
Часа через два вже відпустили. Але ж поки поїхали туди, потім туди поїхали. А там поки вже пробили, чи дійсно.
Ну, ні, він ж там скільки повний цей.
Та не було там ніяких синів.
Не було синяків?
Мгм.
Понятно. А чого не привіз?
Це мужські. Каже, типу, тут ще це, по-моєму, може, попозже подивитися.
Та ні, то ну так як на
А скільки коштує?
Така десять гривень. Сколько? сто п'ятдесят.
Буде у вас десятка.
Да, конечно. Будь ласка.
Дякую.
Я вам дякую.
Взяв комікс. Avengers англійською мовою. Ну, прикольний, прикольний.
Лего.
Що ти там щось купив?
Та ні, где-то не там нічого. Є в нього там те, сетіки. Сумка піде, наверное. Думаю, що це таке сміття. Ти знайшов, ні?
У-у.
Там що нічого нема.
Так, дивіться, що я знайшов. Дирявий, дирявий Xbox. Так, кому надо дирявий? Так, це я зашкварився, руками взяв дирявий Xbox. Оце зашквар пішов.
Без зажимаю.
<laughs> Оце да, оце да. Зато жорсткий є. Можна заради одного жорсткого взяти. Просять п'ятсот гривень.
Hello, amigo! З вами знову Психаче і друга частина барахольних оглядів. Що ж я такого взяв в цей день? Ну, трохи є, але не пусто, і вже, вже це мене радує, вже це мене радує. Давайте ж перейдемо до огляду. Так, спочатку з музичного, з музичного. Це ось отакі легендарні коси, легендарні коси, амбушур немає, на жаль, але е, е, біда у них. Е, ну як біда? Дивіться, я в свій час дуже довго ці навушники носив. Я не знаю, я їх одні навушники носив років три. І е, отут вони перетиралися, ну, звісно, за три роки перетирався отут кабель, де джек, е, бо, ну, бо постійно використовував їх. Або ось отут біля навушників. І їх можна поремонтувати, взяти з якихось інших навушників. Отут від'єднується ця штучка. Ось отут знімається кришечка. І сюди можна підпаяти інші навушники. І я отак їх носив, підпаював, я не знаю, раза чотири перепаював інший дрот і нормально використовував. Дуже вони приємні. До речі, я питав у Аміго, які мені навушники взяти під ем дешник, який мені подарували на міні-дисках. Sony Walkman на міні-дисках, якщо ви бачили, якщо не бачили, подивіться. І мені один з Аміго порадив, так, каже, візьми оцю класику Koss Porta Pro, каже, і будеш задоволений. Я думаю, а чо б і ні, чо б і ні, взяти собі, це не на продажу. На продажу у мене, якщо вам цікавить, є не Porta Pro, а з Porta Pro. Аж дві штуки з Porta Pro є. А тепер взяв і такі. Так, далі, далі. По коміксах, дивіться, по коміксах Avengers англійською мовою. Ось отакий чудовий комікс можна прочитати, може вивчити трохи, <laughs> трохи якихось парочку англійських слів. Непоганий комікс. Тут всередині ще є отакий, дивіться, як розкладний буклетик. Дивіться, отак він розкладається. Тут у нас Капітан Америка, Спайдермен. Клас. Вон Росомаха навіть є. Навіть Росомаха є. О, дивіться, це фанта... фантастична четвірка з чоловіком-павуком, Росомахою. Блін, ну це такий комікс я б почитав би. Це щось прикольне. Я такого не знав, що, прикиньте, фантастична четвірка з Росомахою. Блін, клас. Клас. Це, блін, непогана покупочка. За десять гривень мені попала. Це, блін, супер. Супер покупочка.
Так, по іграм, по іграм, як ви бачили, гра у мене тепер українською мовою. То казали, нащо ти купуєш російські видання? І наступна покупочка з приводу російського видання, я вам трошечки розповім свою, своє відношення з цього приводу. Бачите, блін, карти майже новенькі. Я в них, мабуть, хтось не грав або один раз пограли. Бачите, зато, зате українською мовою. Полісвин, Темнороб. Класна покупочка, класна, будемо, будемо з друзяками гратися. Ха-ха, якими друзяками, якщо в тебе друзів немає. Ха-ха-ха. Так, і з приводу, а, з приводу російських видань. Ось дивіться, попала отака книжечка мені. Дивіться, Sega Mega Drive, кращі ігри три. Воно, звісно, дивіться, Сімбас, воно, звісно, на ворожій нам мові. Але давайте я вам розкажу, бо мені вже писали в коментарях, і я в коментарях відповідав на ці коментарі, а ще розкажу на відео. Давайте. Давайте поясню свою, свою думку. Поясню свою думку. Дивіться, оце моє е, дитинство. Оце моє дитинство. В моєму диви-, дитинстві були саме отакі книги, і я дивився паролі. У нас не було інтернету, була можливість тільки отак. Тільки отак. Ігри були в той час складними, тільки отак можна було хоч якось полегшити собі життя, пройти або якісь коди, або, або паролі, або навіть проходження ігор піддивитися в цих книгах. От як я можу а, від свого дитинства знищити це зі свого дитинства? Як я можу? Це вже, воно вже було, воно вже закарбоване. Минуле, минуле змінити не можна. Минуле змінити не можна. Тому, бачите, чому ні? Чому, якщо вони мені приносять а, якісь, а, як це правильно назвати, якісь класні емоції, чому, чому б мені це не взяти? Звісно, звісно, якщо а, є можливість а, взяти україномовною цією книгу, звісно, краще взяти українською мовою. Звісно, краще взяти українською мовою, це набагато приємніше. І з приводу іще, знаєте, такого м, нюанса. А, на мою думку, старі видавництва, старі видавництва не мають такого сильного зашквару, як, наприклад, Використовувати новий, новий контент. Що я маю на увазі? Якщо ви дивитесь російськомовних або російських блогерів, там, коміків, там іще щось, якийсь іще контент а, з боліт, да, це погано. Це, я, на мою думку, це не, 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 можливо, ну, не, не можна так робити. Я від всіх відписався, нікого не дивлюсь і вам раджу. Тому що, знаєте чому? Вони отримують а, за ці перегляди а, кошти, отримують гроші, і ці гроші йдуть на, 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 на налоги. Йдуть ці кошти на налоги, і потім з цих е, налогів е, вже йдуть на кулі та ракети, які в нас летять. А які е, налоги будуть з того, якщо я куплю цю книжечку е, на барахолці за тридцять гривень? Куди ці налоги підуть? Це я виручу людину, яка їх продає на барахолці, вона собі е, поїсти купить або якусь одежинку, або ще щось. Ніякі налоги. Так що така моя думка. Старе можна використовувати, а нове за те, що платять гроші, безпосередньо платять налоги, це використовувати нельзя. І цифровий контент, і фізичний контент нічого замовляти не можна. Отака моя думка. Не знаю, напишіть в коментарях, може у вас своя думка з цього приводу є. Бо мені вже не раз казали, що такі речі купувати нельзя, але що? Ну навіть якщо я його не буду купувати, а, такі речі з дитинства я вже зі свого минулого не можу викреслити. Ви, ніяк не можу викреслити. Воно там уже є. Минуле змінити не можна. Так що, ну, не знаю. Пишіть коментарі, може, може у вас своя думка є. Так, і далі трошечки ігрового. Це у нас блок живлення на PlayStation два. Непогана покупочка. Непогано це мені запропонував Аміго, знайомий. Купив він її на барахолці і перепродав одразу ж мені. Непогане, непогане. Отут якийсь он скотч є, але треба його здерти. Здерти, почистити. Скотч. Класна покупочка. сто п'ятдесят гривень я за неї віддав. Ну, так. Така, така собі, така собі ціна. Хотілося б дешевше. Так, і далі на дорогій точці, як ви бачили, ці, ці вже в минулому ролику були. А, але я їх не взяв, бо вони коштували А, аж по шість, по сімсот, аж по сімсот гривень. І цього тижня вони подешевшали. Оцей коштував п'ятсот, а оцей коштував чотириста гривень, тому я їх і вирішив забрати. Вирішив забрати, дома перевірив, ось в такому вони стані. Оцей взагалі в непоганому стані. Такого кольору у мене в колекції немає, тому я його собі залишу. Дивіться, в якому він стані. Перевірив, він повністю робочий. Ось дивіться, зарядив, все, все моргає, все шморгає. Класний джой, класний джой. В класному стані, джо, е, стіки не дріфтять. За п'ятсот гривень чудова покупка. За п'ятсот гривень чудова покупка. І ось оцей за чотириста. Він уже в гіршому стані. Дивіться, грибки, грибки тут облізлі. Тут уже немає нічого. Ой, вибачте, тут уже нічого немає, грибки облізлі. Та ще й до того у ці дві кнопки у нього не працюють. X і, і нолик у нього не працюють. Я думаю, його розібрати, подивитись, яка там плівочка, і замовити спочатку плівку. Замовити плівку. Плівку я, в принципі, сам зможу поміняти. На ремонт <laughs> нікому не треба буде відправляти, тому спробую відновити його самому. Бачите, той, що дешевше за чотириста гривень, виявився, на жаль, неробочий. Ну, нічого страшного, може відновлю да буду продавати. Отакі от покупочки, бачите, непоганий день, непоганий день, не сильно прям є якихось джекпотів немає, але, але, але не пусто, не пусто, і це мене радує. Все, до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго.